Друзі, всім доброго дня! У зв'язку із новим приходом японців, які ми очікуємо, е- як, як завжди, на попередній партії ми робимо знижки. Ну і почнемо із G L двісті двадцять один Кубота е, в дуже хорошому стані, е, з невеликим напрацюванням. Що тут у нас по мотогодинам? тисяча п'ятсот тридцять дві. На автоматі, без фрези, але стан дуже дійсно, навіть на відео, я думаю, видно вам. І, значить, що у нас було по ціні? Хоп. Значить, вчора ми рекламувалися сім тисяч сімсот доларів. Е, і зараз, е, в принципі, хороша знижка, мінус триста доларів. Ітого, сьогодні ми маємо ціну сім тисяч чотириста доларів. Хороша ціна на дану модель. Тож, кого цікавить трактор Kubota G L двісті двадцять один, у нас є в наявності по ціні сім тисяч чотириста доларів. В тракторі все повністю працює. Резина, як бачите, в якому стані. З хорошим протектором, без потріскань, без порізів. Ось передня резина. Телефонуйте, компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами. А ми йдемо далі знімати знижки на наші трактора.